Всім привіт! І так, зламався та обіцявся мій стенд для перевірки форсунок. Потекла плунжерна пара, бо вона стара. Якщо нагнітаючий клапан ще можна було купити, то плунжерну пару вже ніде не купиш, бо все це дуже-дуже застаріле. Ну нічого, у нас буде варіант номер два. Та-дамс, та-дамс. Думаю, задумка вже ясна. А там подивимось, що в мене знову вийде. І так, хотів я спочатку просверлити тут дірочку, як роблять, приварити сюди гаєчку, але тут різьба М двадцять два на півтора, і вона як той шток. Тобто гайку ще сюди варити, таке собі. Кришечка знімається. Заварюємо зараз перепускне віконце. Приварюємо оце отак, бо мені не дуже потрібно, щоб воно розбиралось. Тут уплотняємо. Різьбу садимо на локтайт. Ззаді приліплюємо заправочний порт і все, стенд готов. Побачимо, що вийде. Так. Заварив я першим проходом. Отака блямбочка вийшла. Хоч він і герметичний, я вже перевірив, як бачите, трохи димує від соляри. Але я зроблю ще один прохід. Ну так, на всяк випадок. Та і естетики добавлю. Буде гарно. Hello. Так, от таке в мене вийшло на початочку. Опа. Ось у мене залівна горловинка така. Сюди підходить пробочка, звичайна. Наприклад, отака. Качалочка, манометр, палочка. Залишилось приварити ногу від старого стенду. І можна все все покрасити та зібрати на локтайт. Як бачите, різьба та зварка тримає, ніде нічого не сцить. Беру, покрашу, покажу. І так, все я перевірив, все добре. Отут оцю гайку, де манометр, ми зараз посадимо на клей, а, верхушечку. Я зняв прокладку оту, щоб вистачило довернути до потрібного мені стану манометр. Та тут посадимо трохи на герметоз. Збираємо.